Радіаційні укриття на понад 700 людей в Охтирці 2 роки залишаються нічийними. Чому міська рада не бере їх на баланс і в якому вони стані, дізнавались наші журналісти.
На території колишнього Охтирсільмашу два укриття. Одне на 600 людей, інше на 110. Збудовані вони у 60-х-70-х роках минулого століття. Завод збанкрутував, і у 2012 році розпочалася його ліквідація. Через борги споруди розпродали, а питання з укриттям не вирішили.
Ці об'єкти державної власності, які є об'єктами цивільної оборони, згідно кодексу, передаються органам місцевого самоврядування без додаткових умов. Передаються згідно акту прийому передачі в процедурі ліквідації. В зв'язку з чим було направлено запити, листи до органів місцевого самоврядування.
Справу про прийняття цих об'єктів до комунальної власності розглядали в обласному господарському суді.
Охтирська міська рада про розгляд клопотання ліквідатора була повідомлена належним чином, заперечень щодо клопотання не надала. Суд дійшов висновку про задоволення клопотання ліквідатора, а втім до цього часу радою не прийнято відповідного рішення про прийняття до комунальної власності об'єктів цивільного захисту населення місткістю 700 осіб.
Рішення суд прийняв у січні 2020 року. Для того, аби міська рада забрала собі на баланс ці два об'єкти, не вистачає голосів.
Ми виносили вже двічі на наші сесії, на наші пленарні засідання. Депутатами не було підтримано даний проект рішення. Дані об'єкти у досить занедбаному стані, по тим вимогам, які пред'являються до бомбосховищ, для приведення їх у належний стан потрібна досить велика сума коштів.
Нині на обліку Охтирської міськради 32 протирадіаційних укриття і одне сховище.
На даний час технічну інвентаризацію проведено 15 захисних споруд, 16 протирадіаційних укриттів не готові до використання. З них дві споруди затоплені ґрунтовими водами, дві знесені, це приватна форма власності, 11 споруд потребують значних капіталовкладень для відновлення.
За словами адвоката Семена Стадника, відповідати за невиконання рішення має міський голова.
Дуже багато такої практики є, коли міські ради, сільські ради або обласні ради не виконують рішення суду. Яким шляхом не виконують? А саме не голосують за відповідне питання. Тому не вистачає голосів, рішення вважається неприйнятим, фактично питання не вирішено. А якщо є рішення господарського суду зобов'язального характеру, його треба виконувати. Невиконання рішення суду тягне за собою кримінальну відповідальність. Ну, в даному випадку заінтересовані особи мають право заяву подати про невиконання рішення.
За словами Євгена Чуприни, якщо Охтирська міськрада не візьме собі на баланс укриття, він звернеться до поліції. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Додам, санкція статті «Невиконання судового рішення, вчинені службовою особою» карається штрафом від 12 тисяч 750 до 17 тисяч гривень або позбавленням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.